Привіт! Раді тебе вітати на квесті «Будь сміливим, дійди до кінця», на якому ми і перевіримо твої знання з мінної безпеки. Все, що потрібно зробити, це відгадати загадки та заповнити форму, вказавши правильні відповіді. Якщо ти все зробиш правильно, отримаєш сертифікат з відзнакою від самого пса Патрона. Ну що, готовий? Бажаємо успіхів! Вперед!
Там у кущах ховають небезпеку снарядів, різних мін, гранат без ліку. І щоб від страху не ховать обличчя, будь обережним та обходь.
У кущах, на полях, де трави по коліно, сховалася страшна й небезпечна.
Бачиш міни чи небезпечний предмет, а поруч покинутий військовий намет. Не блукай, у кущі не ходи, а краще 101.
Не гуляй на полях та узбіччях доріг, не ходи у зруйновані хати. Небезпечний снаряд там залишитись міг, і він шкоду може.
Будь обережним, під ноги дивись, і покинутих місць.
Там соняхи росли і пшениця, а тепер по коліна травиця. Аби не сталося горе, не ходи у поросле.
Бачив покинуту хату? Там можуть бути гранати. Щоб уникнути біди від будинку.
Не іграшка і не прикраса для кімнати. Підійдеш – вибухне. Її ім'я.
Зустрів груду каміння на своєму шляху або стрічку біло-червону, яскраву таку. Зупинись, це все знаки, що проходу немає. Там лише небезпека на тебе.
Увагу звертай на небезпечні ознаки. Не ходи там, де поставили. Вітаємо! Ти дійшов до кінця. Тепер заповнюй форму для відповідей і отримуй сертифікат.